Доброе утро. У нас вот такие минус 3. Еще утром встал, 6 не было. Смотрю, белое все. Думаю, точно. Уже ж зима скоро. Та ну таке. То зайдет, то выйдет. Солнце уже зашло. Игорюня есть, сидить. Сегодня уже его побаловал, без 15 разбудил. Да он быстро одевается. А горобцам ничего. Чирикают и чирикают. Вчера уже и на тех улицах огороды пахали. Уже одним трактором вдоль всем подряд жук запахали. Я говорю, не знаю, как они делят. У разных же ж там фермеров. Чему же одни в том же самом. Штаны позамерзали, блестять. Перепахались листья, все хорошо. Буде удобрение. Оно такое, что перегнивает быстро. Ох, красота, да. Ветер холодный. Тучи такие под самую эту забахал. Света с 6 нету. Сегодня что график такой серьезный, по 4 часа. С 6 до 10, с 12 до 4, потом с 18 до 21 вроде. <coughs> Ну, хотя бы, чтобы определенка была. А то вчера сколько, раза 3 или 4 меняли график. О, не замерзла. У девчат там планы сегодня, целая куча. Надя ж каже, давайте подменяйте меня, меня работать надо. Ну, что будут лепить. Подоставали там вареники вроде. Чи вареники, чи пирожки. Ну, что будут. Так, ну, пойдемте сынулю подгонять.
Я всегда без покрывала.
Ну так. Я ж
Порядок все на столе. Шарики мама не пособирал.
А чого б її забирати їх?
А як вони в тебе оказалось?
Так мені ой, оце був прийшов це на маму.
Та я шучу. Дівчата повесили. Настроение як?
Хороше.
Ну, у тебя все время нормально. А надо написать теперь ты зад.
Ні. Мама мене вчила по цій оранжевій лінії так от його застелять. Ну, було десь тут так.
Тепло оделся.
То в мене ж школочка.
То сегодня мороз.
Мороз мені не страшний.
Ну, шапка уже теплая. Че еще? А, ну, мне сейчас пойду эти перчатки пошукаю.
Теплі?
Да ну какие-нибудь, это в руки холодно. Группа поддержки встала.
Угу. Я цю моську запустив.
Я запускал. А, ей? В хату, думаю, я запускал. Так, ну давай, одеваемся, поехал. Забыл про тревогу, побежал у Вани спрашивать. Немає, да?
Що?
Немає? Все. Хай закрытые будут до вечера.
Що тут робиться?
Курки лазять, не холодно им.
Ні, пуль, я насчет трави.
Та я же говорю, мороз минус 3.
Ні.
Все, полетели мы.
Так, бачите, холодець застив, як, ну так желатин, конечно. Конечно. Все хорошо. Так, пойдемте на улицу. Трошки. Трошки.
Всем доброе утро. Хорошого вам дня, здоров'я. Щоб у всіх все було благополучно, у всіх все було хорошо. Стірка висить. Так, а що, я вчора не покрасилась, мої хороші. Знаєте що, то що я. Ой, скільки я закончила з цим зефіром, що допізна. Коли це я красилась, коли б я тоді вже все, це ж треба було змивати усе. Пішла так, помила, покупалася та і все. Вже так хотілося лягти, ну заморилась вчора, я не знаю, скільки замісів поробила. А ну, замовлення, потім ще завіток, скільки наробила. Сейчас свет включать, і я это, буду рулети крутить. Так, скільки он сніга. Так. Так от. Це я пізно вийшла, то утром вообще було біло-біло. Андрій вам може показував. Та не може показувати, він любить природу показувати. <laughs> З утра особливо. Біло-біло, зараз уже, бачите, не так. Не так. Так, ну що, сьогодні готовить, холодець є, лапша ще трохи осталася. Хочеться пшеничної каші. Не знаю, я, може, дівчата захочуть сходять. Сходять. Хочеться таку кашку поїсти. Вже давно її не їла, то картошка, лапша, макарони таке, знаєте. Или можна капусту стушить с этим, с картошкой. Чи этот. Ну, вообще капусту просто стушить хочу, наверное, сделаю. Бо я картошку сейчас не їм. Синю хіба можу колись там. І то, щоб запечена була. Или отварена так. Я, наверное, капусти стушу ще. Да, з томатною пастою. Достану паприкаш, добавлю туди. Якраз витягну, щоб не забути. Аня, то я Ані буду висилати. Чи може вона візьме в сумку пол? Що там баночка, що вона не довезе? От вона боїться взяти це. Ну, не хочеться, щоб і важких тягнула, звісно. Все одно буду і висилати. Я хочу їй на день рождения спекти этот пляцок. І вислати. Торт я ж ніяк її не можу вислати, а це воно висилається спокійно. І зроблю її, вишлю. То на замовлення в мене якраз там буде Такі ті якраз дати. І буду відправляти Яні сразу. Дві посилочки получиться. Ну нічого, надо дитині. Я їй казала, ви там, може, і купите той тортик такий красивий, що був. Ну як, в магазині чи де там візьмете, сходите. А я, ну я як мама, як день рождения дитині треба щось все одно. Торт не зможу, ну отакий зможу. Те, що висилається. Я не можу так, надо обязательно. Так, вот так, мої хороші, пройшлися. Сейчас включать свет, я сразу буду колотить на рулеты. Потому що пока свет є. Мені головне спекти коржи, а там уже перемажу все, крема, все буде, все там є. Ну як, все підготовиться. Отак от. І що, а завтра буду прянички робити. Це по плану, так. А 25-го в мене торт на замовлення. Мені украшать, значить, попрошу Ніну, бо треба мені замовлення зефір відправити 25-го. Поїде з Вікою, з'їздять, відправлять. От. А мені торт треба робити. Я не вспію. З'їздять, погуляють трошки. Правильно ж? От. Хорошо, як на вулиці. Вітра немає, то хорошо. Погано, як ото вітер, да, дує. Дощ, оце вітер. Ой, це вообще так от. Пуансетія, це кажуть, я дивилася скільки відео. Разновидность цього ж молочая називається, да, так воно. А, бачите, опадає і все. Опадає. Я читала, йому влаги багато нельзя поливати. І щоб і сухий нельзя поливати. Там на пальчик так от треба дивитися, щоб сухий, тоді аж поливаєте. В общем, це такий цвіток, що треба. В общем, він там, я бачу, що він вже повністю опаде. У мене колись був такий цвіток. І теж, по-моєму, дарили. Чи я купила, чи дарили. Дарили. І він, дивлюся, що це, ну, не знаю, теж так же само. Листя падали, все.
Я ото казала, кажу, дівчата, ви мені треба було, <laughs> воно вони хотіли приємно зробити. Ну, я лучше фіалку купили по це. А такі цвіти, що це, ну, трошки питать, кажу, надо. Щоб без мене більше не купляйте, або посовітуйтеся. Вони добре-добре будемо знати вже. Ну, не знаю. Ну, казати теж треба предупреждати, тому що, що ж це? Це ж теж, воно стоїть теж хорошо, правильно ж? Ну, нічого, все хорошо. Так, ну що, підемо далі про це. Я зараз тюль буду знімати. Зніму зараз тюль. Уже вона тут надоїла. Я дивлюсь через вікно, чи сніг іде, чи що, гляньте. Сніжок. Ха, гляньте, який крупний, нічого собі. Який прям крупний-крупний. Прям хлоп'ями такими. Воно, не знаю, на камеру може і не видно. Отак от. Зима, да? От хоч би на Новий год оце було так тихо, щоб сніг був. Щоб діти хоч на вулиці погуляли, правда ж? Так, я сейчас уже буду. Сейчас свет уже будет включать. Буду сейчас рулети колотить. Поставила печенку зварить. І вареники аж, ну, на вечір просто сейчас підготовлю. Маня уже это, картошку начистила, а після обід будуть вареники робити йти. Ой, що такое, Муся, да? Що такое? Гляньте, вона удивляється. Сніг. Да, Муся?
Класс, да?
Угу.
Такой огромный.
Крупний, крупний.
Ага. Леля такая подошла, понюхала и раз отскочила.
Що таке пада, не пойму, да? Удивительно. Що-то удивительно. О, ще сильніше наче, ба. Красота на вулиці. Оце я таку люблю погоду, щоб тихо було і сніжок ішов. Тільки щоб голольода не було. Як красиво.
Да, красота.
Так, Аня сейчас і там в магазин надо сходити. Якраз купить эту пшеничну крупу. Так, пішла я, девочки, мальчики, работать, то що время йде. Так, я вже рулети почала пекти.
Сейчас уже буду витягувати і скручувати. Один уже є, ще два. Сейчас буду колотити. Це я вчора інвертний сироп аж вечором уже. Света немає, потім вже це взяла, сделала інвертний сироп. Надо буде нести в этот веранду. Вот так от. І головне, корж не пересушить нічого на рулети. Печенку вже зварила, картошка вже є. Знаєш, ми эту кашу сьогодні на обід з холодцом, а на вечір вареники з картошка, печенка. О, це мама хтось. Так, тут доця дзвонила, питала, кефір надо чи не надо. О, все, зняли. І отак раз быстренько і закрутила. І все. І хай остиває. А потім пропитали трошки этот рулетик кремом, все. Я буду, буде в мене начинка гущонка плюс варенка з оріхами. Буду таку робити. Потім другий в мене буде з вареньем. Ну, джем буде в мене. Є у мене там. І третій буде в мене крем я делала на сиропі, оцей же ж вкусний тоже, масляний тоже там. І з пудінг, кажу, <laughs> топінгом шоколадним зроблю. Оце отакі в мене будуть начинки на кожний рулет, щоб було смачно нашим захисникам. Правильно, мої дорогі? Так, все. Сейчас я колотю этот пергамент понаготовляла, все есть уже. Делаю. Сейчас включаю миксер и все остальные, пока свет есть. Ну, свет є, не знаю. По-моему, 12 чи скільки будуть виключати. Вот. Так що красота. Рулети не тріскаються, все хорошо, все добре. У мене є на моєму каналі, я показую на тортиках, як делать рулети, щоб він не тріскався. Ну, там додавайте водичку теплу і все. Так, мої хороші, я включаю, бо зараз буде гудіть вам тут.
А що ви знімаєте? Розпалили <laughs> костер.
Да, розпалили.
А що, картошку не будете жарити? Чи пекти?
Ні.
<laughs> Чи з таким ні? <laughs> Та Ніна хоче картошки напекти.
Коли я таке казала?
Тільки що в кострі, каже, зараз підемо. На тебе хороші, а?
Ні, у нас вареники. Вареники у нас на вечір.
Що передумали, картошку вареники були. <laughs> Кажу, галоші якраз да на тебе.
Да.
А я кажу, тобі не жмуть?
Що вам не нравится всім?
Все время папиної кофти.
Ой, зараз папа прийде, я розкажу папі.
Ага. І галош.
Що ви мене обіжаєте.
Да.
Папа все равно.
Так на вулиці так.
Да. А сніга, бачу, то такий прям сніг, да, йшов.
<laughs> Да, прям такі куски, прям вообще. Ну, воно вже порастало.
Про хлоп'ями.
Там де-не-де осталось сліди від сніга, да і все.
Ага. Все, зараз ще один і все. Головне, зараз успіть спекти. А світа як нема, то нічого страшного, коли вже спечено.
<laughs>
Оце от то, вже на следующий год тут буде.
Ой, та тут семян гля нападало.
Угу.
Може, і виросте.
Угу.
Красиво так попахали город вообще, такий пушистий.
Да, вообще прямо сюди близько до этого, молодці.
Угу.
Такий старався прям, молодець.
Воно даже видно, що воно таке пухкеньке, прям.
Угу.
Земля пухкенька така.
Да. Глибоко хорошо. Скоро папа вже приїде. Сейчас кашу надо ставить, да?
Угу.
Казанку, наверное, сейчас поставлю. Пішла я, в общем. Гуляйте.
Ми ще тут посіємо.
Сійте. Була б зараз весна вже, да? Та ні, зими ж надо, хочеться зиму.
Да. Так сніга все одно не буде. Що зараз такі зими, що.
Та що там не буде? Завтра як піде сніг.
О, да.
Ані в дорогу, да?
Так вони розтають.
Не надо, спасибо.
Тихенький.
Та ні, а не дощик буде, да?
Я ж кажу, тихенький, щоб був.
А мені послушать м'якенький.
<laughs>
Так, ладно, сидіть, гуляйте.
О, чуєш? Кукушка.
Твоя подруга.
Ляля сіє щось.
Зато будет.
Ото ти. <laughs> Он снова нападало. Тільки поубирали. Надо буде снова загребать. Но сейчас не. Сейчас холодно. Сейчас это. Короче. О, сніжок остался, бачите? Трошки сніжка осталось. І тут ще трошки. <laughs> Виноград як ніяк не этот, не уберемо його. Зато там убрали. О, флаг. Красота. Да.
Да. Везде так чисто, а тут что-то надо. Господи.
Ля, у мене всі ці в листі.
Бачите, яка я модна?
О, папини, не жмуть тобі.
Нет.
Ні?
Мне никогда не было.
<coughs> Гляньте, ще зелена травичка. Вона, знаєте, така шелковіста якась, така красива вообще, клас. Так і хочеться упасти і повалятися в ній.
Ну все, да, все.
Угу. Хоч сьогодні і морозець такий, ну, видно, що. І сніг, бачите, вони все ще живі.
Ветер. Да. Та вони зимою у нас так.
Да, вони ще й той зимою ви бачили.
Хто казав, що можна викапувати куди-то. Ми нічого не робили, он як розповзається.
Да, хай отак от все отуда. Опа, і отак все буде красиво вообще.
Угу.
Так от. Капає. Да.
Світ поки є.
Да. Годівничка. Надо буде в годівничку щось насипати, да?
Угу.
Вон годівничка. Вон тільки.
Так, порядок сейчас. Щоб його поділати? Де надо? А, тут все хата.
Оце мій цвіточок. Його щось не видно. Погано видно. А це моя статуеточка. То тетя Регіна на день рождения подарила. Так. Та я хочу свій цвіточок показати. Він відійшов. Я думаю, він засохне вообще. Оцей. Ось оцей. А гляньте, я його обрізала, там, знаєте, корішки він пустив, от сухий стебель, і воно, знаєте, такі живі були. Я їх поодрізала, там корішки були. Може, тут десь видно? Не знаю. О, ну, бачите, корішочки. От я взяла, отак отрубала і посадила <laughs> в землю. Вон, бачите, який. Це у нас, як вона називається? Каланхоя, да. Це мені дарили каланхою. Вообще красиве таке. Воно, знаєте, я думала, воно, ну, воно манесеньке. От таке от я садила його. А це воно, гляньте, такі листя прям вообще. Я думаю, в цьому чи в следующем году буде вже цей. А це ми палимо. Це ми палимо.
Та ні, то этот. То надо, щоб воно хоч трошечки просохло. Це этот. <coughs> Ой. Ой. Вон дим. Надо його буде затушити так. Чистота. А от я не знаю насчет клубники. Насчет клубники я не знаю, чи накривати її ці зимою. Хоча ці зими щось такі теплі стали. А? Що? Ну це вже по весні, я не знаю. Розсаджувати будемо. Не пересаджувати, а розсаджувати. Вот, ще цю малинку будемо розсаджувати, це вже по весні. Хоч і осінню я чула, ну, розсаджують. Надо її пообрізати, хай попадають листя. Тут. Ми її пообрізаємо і все. Вот так от. Бачите? Я тут уже загрібала. Ну, загрібала я тут. Але все одно. Вот так от. Чистота. Почти. Но все одно десь понабирались ці листя. Тут будто порозчесували. Вообще класно. Це б я теж вже подрізала, щось таке. Ну, я не вмію підрізати їх. І оце якесь воно не дуже. А щоб воно красивенько росло. Ось, бачите? Шовковиця почти опала. І он, хоч ми самі і поубирали, все одно. А це я не знаю, як цей кустик називається. Не помню. От отак от. О, вообще. Тепер видно хорошо, красиво так. <clears throat> І тут треба буде позагрібати, хай по цей пообсипається. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Тоді будемо убирати вже. Аня вже поїде там. От, ми убирали тут, бачите? Чистенько. Все повирвало. Ні одної виноградинки нема. Кажется, да? Ну, отак от. Надо ще буде отой виноград поубирати. І все. І все буде хорошо. Тут ми вже трошечки попідрізали його, щоб воно, ну. Бо я читала, що треба підрізати. Этот їм дуже хорошо буде деревам. Ну, надо вміти ще. Вот. Тут два вида цих груш. І он, бачите, ще отак от вик. Грушка йде. Ну, в общем, отак от.